Добрий день, друзі! двадцять третього березня відзначається Всесвітній день метеорології. Метеорологія від грецької метеорон – високо в небі. Наука про земну атмосферу, яка вивчає її фізичні явища та процеси. Ще давньогрецький вчений Аристотіль триста вісімдесят четвертий — триста двадцять другий рік до нашої ери написав монографію «Метеорологіка», в якій вказував, що задовго до цього цей розділ знання називали метеорологія. Основи сучасних знань про атмосферу були викладені після винайдення метеорологічних приладів. Так, в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Галилей сконструював термоскоп, прообраз сучасного термометра. Першу спробу створити мережу метеорологічних станцій зробила створена учнями Галілея Флорентійська академія досвіду в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, яка відкрила станції в Італії, Парижі, Варшаві. Метеорологічна обсерваторія при Київському університеті заснована в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Відомий професор Одеського університету Клосовський протягом тисяча вісімсот вісімдесят третього — тисяча вісімсот вісімдесят шостого років заснував мережу метеорологічних станцій. Їх налічувалося тисяча шістсот сорок вісім від Бессарабії до Криму та від Одеси до Чернігова. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році заснована метеорологічна обсерваторія при Харківському університеті. Роботою обсерваторії керував викладач фізики метеорології Косач, брат Лесі Українки. Він брав участь також в організації Харківської мережі метеорологічних станцій, яка почала спостереження в тисяча дев'ятсот другому році. Цікаво, що перші інструментальні спостереження в Україні проведені саме у Харкові в тисяча сімсот тридцять восьмому — тисяча сімсот сорок першому роках. В Чернігівській області в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот вісімдесят другому, у Києві в тисяча сімсот сімдесятому — тисяча сімсот сімдесят першому році.
Перша метеорологічна станція в Україні була створена в Херсоні в тисяча вісімсот восьмому році. Але регулярні спостереження розпочалися лише в тисяча вісімсот одинадцятому році на метеорологічній станції в селиці Кручик під Харковом. В тисяча вісімсот дванадцятому році вже в Києві, а в тисяча вісімсот двадцять першому році спостереження почалися в самому Херсоні. Перша метеорологічна обсерваторія в Україні була створена в Луганську в тисяча вісімсот тридцять шостому році. В подальшому аналогічні обсерваторії були створені у Одесі та в Дніпропетровську. Зараз метеорологічне дослідження в Україні проводить Український гідрометеорологічний інститут і Український гідрометеорологічний центр в Києві. В природі немає недоброї погоди. Всього вам найцікавішого, друзі! До зустрічі!